Христос народився. Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Еммануїл означає «з нами Бог». Так хотів Святий Дух, щоб це слово, сказане мовою оригіналу, переклали для нас. Еммануїл означає «з нами Бог». Ми, ми щойно ці слова співали, молились, повторяли. Коли над ними роздумую, над тими словами, пробую, пробував роздумувати, торкнутися хоч трошки, мій бідний мозок плавиться від тих слів «з нами Бог». Попробуємо собі трошки торкнутися цих слів. Бог з нами. З нами Бог. Господь Еммануїл. Те слово, яке сказав Мойсей, запитував, яке твоє ім'я? Сущий, той, хто є. І те слово застосовується до Ісуса. Цілий Бог з нами. Коли думаємо, коли ми думаємо про Бога, ми собі торкаємось, Бог вічний, Бог всюди присутній, Бог всемогутній, Бог святий, чистий, справедливий. Його чистим очам не властиво дивитись на бруд. Бог вже приходив на цю землю. Пригадуєте, явився Аврааму у вигляді трьох ангелів, щоб покарати Содом за його гріхи. Але на цей раз Він приходить до нас зовсім по-іншому. Коли ми говоримо про Бога, Він говорив до Ноя, попереджаючи людство, яке буде стерте з землі за, за переступ, за, за свою неправедність. А тут Бог являється, Бог, вічний Бог. Коли, коли говоримо слово Бог, ми читаємо в псалмах, торкається гір, вони димують. В старому заповіті люди собі уявляли, що Бога неможливо бачити і жити. Боже ім'я боялися вим-, промовити, вимовити. Бог говорив з Мойсеєм на горі Синай, гора тряслася. Народ не смів підходити і близько до гори, даючи заповіді Мойсею. Боявся дивитись на гору. А Бог приходить до нас. Бог. Коли говоримо Бог, бачимо заповіді в руках Мойсея. Заповіді, які нас осуджують, оскаржують. Бачимо Божий закон і наш переступ його.
Бог. Але і друге слово з нами. О, я не можу собі, Бог з нами. Він приходить до нас, стає одним із нас, приготував тіло, бере людське тіло. Ті самі кості, м'язи, усьому стає, як ми, окрім гріха. Вічний Бог йде до нас. Якби Він прийшов до ангелів, це вже було б щось потрясаюче. А Він приходить до людей. Стає людиною, стає дитиною. Бог приходить до нас. З нами Бог. З нами, це означає з усіма нами. Де б ми не були, в якій ситуації життя, ми там знайдемо сліди Христа. Ми народжуємо, ми виховуємо дітей, і Він народився. Ми переживаємо бідність, і Він був бідний. Ми подорожуємо, ми маємо інколи, шукаємо пристановища, і Він подорожував. І Його гонили, Його хотіли вбити, як сьогодні хочуть вбивати наших дітей. І Ісуса хотіли вбити, як хочуть вбити наших дітей. Часто врятуй, рятуємося в чужих країнах, і, і свята родина теж рятувалася в чужих країнах, в Єгипті. Немає такої обставини, де ми б не знайшли сліду Христа, де, знайшли, де ми б не знайшли сліду Бога, який нас, нас зраджують, і Ісуса зраджували. Нас, нам задають болю, можливо, переживає людина агонію смерті, помирає людина, і Христос помер, і помирав, і переживав агонію, і, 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 мало, страх, і тривогу, і хрест, і смерть, і засудження несправедливе. В будь-яких обставинах життя ми знаходимо сліди Бога. З нами Бог. Він іде до нас, покидаючи, і це дає нам надію, це є добра новина. З нами Бог. Це причина нашого торжества і радості і молитви. Ангел сповіщав: радійте, народив, радійте, сповіщав. Це була перша проповідь ангела. Радійте. Це перша проповідь Євангелії. Її приніс ангел. Пастушкам: радійте, бо народилось дитя. В Вифлеємі, в місці миру, в домі миру, в домі хліба народився, народився Спаситель світу. Це була перша проповідь Євангелії. Проповідав її ангел. І колись ангел сповістить інший, інший прихід Спасителя, вже як, як всемогутнього судді, який прийде.
І зрадіють ті, хто на нього покладали надію. З нами Бог. І ці слова, вони дають нам потіху. Якщо Він приходить до нас, ми сьогодні часто радіємо. О, якийсь політик з нами, якась держава з нами, наш друг. Хтось нам допоможе, і це є радість. Але з нами Бог, і це найбільша радість, бо з нами Бог. Його підтримка. З нами Бог, і це радісна новина, яка витирає сльози матерям. З нами Бог, і це радісна новина, котра дає силу воїнам. З нами Бог, і ця новина дає, дарує надію для України. Бо з нами Бог. Якщо з нами Бог, Він не лишить свої, Він залишить своїх. Він доведе свою справу до кінця. Місію спасіння. Він прийшов, щоб спасати. Він прийшов як дитина. Дитина приходить спасати, рятувати. Дитина не приходить налякати. З нами Бог. І не, він, він не, не залишить нас, допоки не відкриє перед нами брами неба. Він не тільки народився, але жив, помер, воскрес і відійшов від нас, щоб приготувати місце. І він той самий, узявши на себе тіло, далі перебуває в тілі навіки. Бог Отець дивиться на нас через призму свого Сина. Він диви, Бог Отець дивиться на нас і бачить в нас свого Сина, любов свого Сина в нас, до нас. З нами, з нами Бог. Але головне запитання, чи ми з Ним? Він з нами, Він за нас. Зробив для нас усе. Але запитання, перед, з яким не лягаємо спати сьогодні, поки не дамо відповідь, чи я з Богом? Бог з нами, але чи я з Богом сьогодні в цю ніч? Чи, якщо є якісь перешкоди, усуньмо їх, будь-який гріх, неправда, злоба, гнів, непрощення. Усуньмо все, що ми могли сьогодні сказати, з нами Бог, і я з Богом. Він, прийдімо до нього усі, Він іде до кожного. І в ту ніч Різдва до Ісуса прийшли і бідні пастухи, і Йосиф старенький, і Марія жінка. До нього приходимо і ми, і жінки, і чоловіки, і прості, і багаті. Пізніше прийшли мудреці, царі поклонились йому. Як сьогодні, як сьогодні так, так мало тих, хто приходить поклонитись дитині, хто може сказати, я з Богом.
Бог з нами, але чи ми з Богом? Ідімо до, сьогодні до Нього. Ідімо до Нього завжди, прибігаємо до, до, до новонародженого, щоб ми могли сказати відкритим щирим серцем: з нами Бог. Хай це буде з тобою і з нашою родиною, з нашою дитиною. З нами Бог. Роздумуємо собі про над цими словами, молімось цими словами. У ці дні Різдва. З нами Бог, з Україною, з кожним плачучим, з кожним, з кожним, хто проливає сльози, з кожною людиною. Немає когось, кого б він обділив своєю увагою, кого б він не хотів рятувати, до кого б не прийшов. Сьогодні на, на землі сім мільярдів людей. І він хоче прийти до кожного. І для кожного є в, нього, є, є в Бога любов. І, і, і кожен може бути з Богом. Прийдімо до Нього, бо з нами Бог, з нами Бог. Христос народився.
Славімо Його!